Всім привіт! День у майці, два в куфайці. Літо нас зустрічає такою гарною прохолодою пів на дев'яту ранку. І навіть моросить дощ.
Хоча їхали з дому, по, по погоді не обіцяло дощу на сьогодні.
Ну, зараз перетягне воно он там далі. Це хмарку нагнало. Вітряно. Вчора було жарко, позавчора просто літня спека. Ми приїхали на кукурузку на нашу. Так вона виглядає. Між рядками. Отакими апаратами. А ми отакими апарат...
А в рядках отакими.
отакими <laughs> апаратами. Кукурудза гарна.
Та й бур'янець нічого.
Рядки, звісно, рівні. Бичок якийсь ходив.
Ну, ти подумай, отакий пускається дрібненький дощик.
А он там який сивіє за деревами. Конкретний дощик, я вам скажу, пускається.
Учора сапували кукурузу, гарбузи пересапували. Увечері так боліла голова, тепловий удар. Кажу своїй сім'ї, завтра вранці раненько попораємося і їдемо на кукурузу хоч до дванадцятої години, поки не так жарко, бо на дев'яту годину ранку по погоді стоїть двадцять градусів тепла. Оце вам <laughs> приїхали, люди добрі, дивіться, який дощ лупить.
Я ж кажу, отам вон на оті дерева, це камера погано передає.
Зараз роси наробить і поїдемо додому, не солоно хлюбавши.
А тут до обід завжди холодочком, гарно. До десятої ранку можна полоть до середини города холодок. Тінь від дерев. Ну, от тіньок хороший.
Тут у нас, як ми тут жили, отут з краю була у нас полуниця. Тому ми її ніколи не поливали, бо вона до обіду холодку стояла.
Угу. І шикарна полуниця була.
Ну, матінка Божа.
Оце, хто пише, як гарно дощик пройшов, якесь, під яким це? Під цибулею. Відео, як гарно пройшов дощик і цибулька росте. Люди, у нас в розумінні дощику, щоб промочило і щоб щось росло, його не було. Оце зараз за три хвилини перейде і оце весь дощик. У нас земля розсипчаста, я вчора кермек увечері полола, це просто пісок, а не чорнозем. Пісок. І вчора поливала, і позавчора поливала.
Кавунчики сходять, треба полить, бо з них діла не буде, воно тільки виткнулося вгору, сонце тут таке жар.
Так, тікаємо у машину, бо це зараз буде і шкура мокра.
Ні, воно он там, дивіться, вже небо блакитне.
Матінко Боже.
Моя внутрішня лінтяйка зараз лікує. А він так вперто держиться. Там і досі ще дерева сиві такі у дощі. І був у нас коментар, що люцерку вивезли люди на компост. Вивозили й ми. І не так давно.
двадцять перший рік.
У двадцять першому році у нас був город люцерки, такий город сіна скошений.
Стільки ми над ним попрацювали.
Перевертали, перевертали, а воно дощ і дощ і дощ.
Да, да.
Ну що, прийшлось вивезти. Вона просто побіліла.
Уже наступна люцерка більше, ніж у четверть відросла. І, а ми цю ще ніяк не заберемо.
А ми цю ще ніяк не звеземо.
І ми вивезли її в кінець города, просто скидали в одну кучу. От. Ну, знайшлась добра людина, спалила.
Угу. <laughs> Ми не підпалювали.
Ні, вивезли просто там, де на, на тому городі, де у нас зараз ячмінь, хто нас дивиться.
Куча така була, оце як зараз згадаю, як вона лежить.
Ну, теле, телега наша, що ми возимо сіно, і не одна, напевно, дві було.
Так хватило б два місяці овечок годувати.
Ну, попрацювали, я ж кажу, добре, руки боліли. Те, що викосить, а те, що такі, такі покоси перевертати.
Гарна вона тоді була ще молода. Вона була ще молода тоді.
Потім нам, потім нам говорили, що напрасно ми зря ви вивезли, можна таке було і корові давати. Ну, люди добрі.
З білим, з білим нальотом.
З білим таким нальотом вона була, що...
М-м. Он, а тепер он дивися, о, <laughs> небо блакитне вилазить і <laughs> зараз буде сонце.
Що, діду, додому?
Ну, зрізать час той бур'ян ми ногами притопчемо, а він припускає.
Так і мрячить же. Він припускає.
І, і що? Одну малесеньку оцю, той, додому, я її,
А ті тут оставляй, на що їх возить сюди-туди.
я її, я, може, в квітнику лізу. Я все одно в відро визбирую в квітнику. Ну, буде так воно. Ну, ще раз гляну. А ну. Ага, ти подивися, яка роса. Роса дебела. Воно оце все зараз зріжеться і, і прийметься. І через два дні знов треба приходити і переполювати. Нам би аби так, такої роботи, щоб роботи менше, щоб раз сполов і все, хай росте.
А не оце все ходить по десять разів полоть ті кукурудзи. Кукурудза гарна. То тут один сорт, але нам не хватило. Я знаю, що в Конотопі ми брали, я не пам'ятаю по чому. Не пам'ятаю. А отам далі, а вона, а видно, що різний сорт, видно. Ага. Вона, так оця, що дорогша, вона якась і нерівномірна. То вища, то нижча, он є навіть і не посходило. Що це таке? По сто з лишнім гривень за кілограм.
Куповане семено, а дуже погано посходила.
Та гарніше.
Да, ця, що докуповувала доця на другий день у нашому магазині, у сільському. Тут вона посаджена і посаджена на, там, на другому городі.
Комарі вже. Угу.
Тоже учора там сапували, дуже погано посходила.
На той рік ото треба брати зразу десять кілограм, щоб ото...
Лучше хай остається. У нас же так було, що залишиться і, і зим, перезимовує, і на другий рік садимо, і схожість гарна.
Ага. Ось вона, ось. Видно, що вон який рядок і цей. Угу. О, все, диви.
М.
Все. Довольні? Хмари прогнали нас. Ну, значить, так треба було.
А ну, я щас провірю.
Значить... <laughs> А тут дивіться, люди, про... Да, мокре. Мокре?
Мокре, не хочу.
Мокре. Оце, оце люди, у кого дощі гарні пройшли, у бур'янах зараз таких полють. Вчора весь тік-ток дивилася. А, ну, так і рослина ж росте. А в нас, а ну, ма, грибони. А оце в нас зараз так промочує. Оце останні два тижні, оце так землю в нас промочує. Ану.
Та як посадили, майже сказати, путнього дощу не було.
Путнього не було. Ану. Оце, бачите?
Оце в нас отаке. Сію вію.
Оце такі дощі. Здавалося б, раніше завжди північ України.
<clears throat> Той рік, той рік у нас були дощики, а люди нам писали, пошліть і до нас.
Дощі і передощі.
А цьогоріч ми просимо, пошліть до нас, тільки тихого, спокійного. Бо так жалко оце все. Працював, працював, а воно виб'є або затопить.
Так, о, годинки б на три, на чотири такого дощика.
Так що, будь ласка, в кого там уже
Кому вже не треба.
хватить, давайте до нас.
Хоча весела кукуруза гарна.
Ну що, поїдемо додому.
Угу.
Я, я по такому працювати не можу. Вона не критична.
Знов припуска.
Ага.
<laughs>
Підсохне не сьогодні, завтра.
Завтра приїхати можна.
А тут нам на два дні роботи.
А, я вам скажу, оце міжряддя зріжуть мотигами, а отакий великий бур'ян, його ще краще щіпать, чим ото проривали буряк.
Гуртом. Аби тільки дощ не залив, що, щоб він не приймався.
Отакусіньке. Отакусіньке. Ну не можна його вщипнути, я не можу пальці отак наче не...
Так.
А він знов припуска. Поробили.
І це все винувата платформа про погоду Prom крапка ю а.
Який пром? Синоптик.
Ой, синоптик, господі.
<laughs> А я зразу казала, синоптику вірити не можна. О, <laughs> Ну і, і хорошо.
І сіно сохне.
І сіно сохне ось, повикосювали, бо повиростало. Раніше тут нічого не виростало, бо. Та ні, отут виростало до городу, а тут усе спасювалося. Бузина цвіте. О, навіть птиця з нас сміється. Ха-ха-ха.
А поки ми тут жили, і поки була тут бригада, тут кущів не було. В оцих кущах ось прямо, це тут конюшня стояла. Велика конюшня, було багато коней. А в оцих кущах, он там із за кущами, там стоїть і зараз наша хата старенька. Ось виходиш, ось тут коні.
Ось тут берег, вода плещеться.
Ось отут доцю загін був.
А ну я тут не пам'ятаю.
Як були тут жеребці, як ти малою була, якраз під нашим городом.
А, я отам, отам був загін. Оце я пам'ятаю. І я серед них главний конюх. На роси гарно і наробило.
Та, от, сапувати не можна.
В тапках мокро. Оце ж уже, бачиш, змикаються дерева. Не було ж їх. Це... А він припускає. Не, не перестає. Оце такі заробітки наробилися. Ну, хоч з'їздили.
І снідать не заробили.
І снідать не заробили. Добре, поки їхали, хоч по каві випили. О, дивись, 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 і тут е, змикаються дерева. А тут же ж була така площадка, йо-майо, корів припинали.
Ще останній рік у п'ятнадцятому році тут циркулярка привозна стояла, ми дерево на доску пиляли.
Ага, місця скільки було.
Площадка яка була, да.
Ой-ой-ой-ой. Де, звідки йде нога людини, все, наступає нога природи. Зате соловейки он вищебечують.
Але ви знаєте, коли сюди приїжджаєш, просто е, не те, що там сапувати, а так, а з'їжджу на старий двір. Так легко дишиться, так наче спокійно на душі, наче немає ні, ні біди, ні горя, ні в нас, ні в нашій державі.
Тут тихо.
Тихо, спокійно, птички так щебечуть, співають.
У нас уже півдоби повітряна тривога. А тут тихо, людей нема. Аби,
Ко- кожну ніч одне й те саме, одне й те саме, гуде, бахкає, падає.
аби тут ще так для антуражу косулька вийшла. <laughs>
Ну, он, хлопці приїжджають сюди і вівцям косить, ось покошене, і на сіно он там повикошували, де вже старіше. Так говорять, що ходять тут косулі, і не раз бачив.
Як у себе вдома. Так, їдемо ми, люди, додому. Що ж робить?
А воно зараз сонце посвітить і через час приїде.
Можна сказати, робочий день закінчено. <laughs> Ну так, а що, дома, дома на город не вийдеш, буду борщ варити.
А він припускає. Диви. Всім гарного дня. Поїхали, а то як гриби під дощем.